Зимова резина, тільки перебулися.
Передаємо сьогодні нашому другові, і хай ця машина служить. І вам дякуємо, що донатили, допомагали всім, чим можна. Хтось молитвою, хтось донатом, хтось різною підтримкою. Працюємо далі. Це був, до речі, 10-й ювілейний автомобіль від братів Шмідт. І проєкт робили разом. Дякуємо вам. Дякуємо за службу.
РЕБ закоцаний. Стекла бокове в ліве водійське лобовуха. Так, передні колеса цілі.